Сьогодні, в непростий час війни, надзвичайно цінується підтримка, увага. Вже неодноразово ми розповідали про благодійну діяльність на території Миронівської громади благодійного фонду Лариси Ільєнко «Київська Русь». Цього разу це знову був візит у відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи Миронівський центр надання соціальних послуг. Персонал і мешканці відділення вже отримали від фонду для безперебійного забезпечення електроенергією потужний генератор. А тепер з вдячністю приймали вкрай необхідні засоби гігієни, памперси, інвалідні візки для гігієнічних потреб та всілякі продукти, смаколики. Як зазначила президент благодійного фонду Лариси Ільєнко «Київська Русь» Вікторія Ільєнко, організація ставить перед собою мету якнайбільше допомагати тим категоріям населення, що сьогодні опинилися в складних життєвих обставинах, потребують підтримки. Цього разу фонд співпрацював з благодійною організацією Міжнародний благодійний фонд «Час служити» та гуманітарною організацією «Благодійний фонд «Гараж», про що нам і повідомив директор фонду Магомед Гасанов.
Благотворительную акцию сделали совместно с фондом Ларисы Ильенко. Лариса Ильенко. Наша организация называется гуманитарная организация «Благотворительный фонд «Гараж». Ну, привезли мы продукты питания, круассаны, хлеб, чиабатта, булочки, черные, белые, ну и всякие горошки такого плана. Мы хотим, чтобы это было на пользу пошло людям во благо страны.
Завідуюча відділенням Світлана Осадча завжди радіє підтримці, допомозі для своїх підопічних і щиро дякує за це.
Величезне спасибі фонду Іллєнко. Нам привозили, уже чи приїжджали вони не раз і ще привозили чудові речі, ті, які нам потрібні. Зараз коляски для миття людей дуже необхідні, генератор той дуже необхідний. Продуктові ці набори, це люди будуть задоволені тим, що посмакують смаколиками, тими, які у нас немає.
Подякував благодійникам за постійну підтримку і допомогу секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Хочу подякувати фонду Лариси Ільєнко, а також благодійній організації «Гараж» за надану допомогу. Неодноразово вже повторно надані інвалідні візки, надані продукти харчування.